Ходить. Дякую, що ти прививаєш своїм парафіянам любов до Пресвятої Богородиці.
Дякую, владико.
І стежки ваших сіл не заростають травою, а ви йдете на чолі. Дякую тобі, Василь. Я хочу отцю Володимиру, Поточище Ясенів, Городенка, Стрільче, Чернятин, Колінки, вісімдесят людей вітаємо, отче Василю, підіть до мене. Дякую тобі, і Бог благословить тебе. Я хочу привітати Красна, Ланчин, Добротів, вітаємо їх. Косів вісімдесят, Старі Кути, Заболотів, отець Михайло. Отче Михайло, ходи сюди до мене. З Тецева отець Іван, Уторопи, Вовківці, Сопів, Спас, Микитинці, Чорний Потік, Великий Ключів, Ратівчик, Лісна Слобідка, Жукотин, Печеніжин, Рунгори, Перерів, Ковалівка, Космач. Вітаю Космача. Ішло колись до двохсот-трьохсот людей, вітаю їх. Ану, поплескаймо їм. Скільки? чотирнадцять йшло. Але ви є щороку. До Прокурава, Шешори, Микитинці, Бабин, Сніданка, Город, Яворів, Вижниця, Глибока, Куп'янський, Харківщина. Привітайте з Києва, приїхало двісті п'ятдесят людей. Отець Михайло Луканюк. Ага, то є Іван.
Молодець. То найбільше, звідти мало було від вас йшло. А ти, дивіться, якщо є побожний священник, якщо є ревний священник, він розпалює серця людей, і люди йдуть до Матері Божої. Бо вона чекала на вас, вона виглядала на вас. Вона казала: Ісусе, дивись, як той народ любить тебе через моє об'явлення. Я хотів привітати Михайло Лубанюк, Снятин під Високим, Залуччя, Потічок, Голова Трійця, Прочани з Риму, Жовані, шістдесят людей, привітаємо їх, а з Риму прибули.
То Рим, напевно.
Отець, отець каже, що з Риму прийшов італієць і з ними разом пішки йшов. Подумайте, жара, піт заливає очі, ноги болять, а ми йшли, ми йшли, жертвували до Матері Божої. Я знаю, того року я прийшов зустрічати киданів. Там дівчина вся в ранах. Дитино, ходи, я тебе підвезу. Ні, мій тато на фронті, я хочу жертвувати той труд за татка свого, аби він живий вернувся. Які то геройські, тих багато між вами. Коломия катедра триста людей. Отець Роман Малярчук. Рожнів Кінчин. Петро Дійчук. вісімдесят людей. Є він тут? Петре, ходи сюди. Найматер Боже хоронить тебе, береже. Кожного року.
Та той Петро ще не сповідає.
Так?
Ну що не бачиш?
Це, це я знаю, він вже,
То не той.
Вон молодий.
дайте його та гарно обніму дуже. Він пішки йшов.
Ні, то не він. Тимо, ти попутав.
Вон він, бачиш.
Коломия церква Володимира і Ольги, сорок людей.
Ні, не він.
Іван Петруняк, Юрій Свир. Де є вони? О, Івасику, та ти не перший раз.
Ну, зрозуміло.
Дякую тобі. Отинія, шістдесят паломників, Ворона сорок, Торговиця і Закрівці п'ятдесят паломників, а отець Він усе йде, я вітаю тебе, дякую тобі.
Це багато, що
Ще закрурив, що нічого не казав.
Вона записала Владичко.
Що, може, не пішла цього року?
пішли.
То ще то є. То зараз то ще є. Отже, Іван Стецевир. Іван, це не перший раз. Він постійно до Зарваниці. Іван, я тобі священник. Хай Бог тебе благословить. Отець Володимир Шпак, Кулашківці, п'ятдесят чоловік. Олег Герчук, Сопів, двісті чоловік, Олег де ти є? А він теж щороку.
Сопель, це там де збоку, де ми стояли самі.
Хай Бог благословить тебе. Михайло Івасюк, Серафинці, шістдесят людей. Привітаємо Серафинці! Він теж постійно йде.
Село більше, ніж Косово.
Чекай, що я це, то є наші.
Тут кути старі, старі кути йшли.
Я хочу теж привітати декана Козлівського. Він тут є. Отче, Козлівський декан. Пішов. Я хочу привітати отців Будилова, отця Івана Хома, ревний священник, щороку іде пішки. Я хочу привітати наших отців, православних, отця Івана Рибарук. Його мама, маючи більше вісімдесят років, йшла два тижні пішки. Його немає, привітаємо його. Отець є, є один. Добре, вітаю тебе, дякую. Віще, цей отець пішки йде аж з Карпатів.
Дякую вам.
Ні, Рибарука ні. Але він привітав.
Отці отець Михайло Левак, Василь Полійчук, Ілля Богарчук, Криворівня, Верховина, Шепіт, Брустури, Великий Ясенів, Устерки, Замагора, Іж, Криве Поле, Красник, Біла Березна, Стебні, Бережниця, Завер, Голови, Вигода, Соколівки, Рожнів, Косів, Кути і Ворохта.
Верхній Ясенів. Голос.
М, Ворохта. Привітайте їх. Їх вже немає. Дякую вам. Найперше дякую владикам. Якби владики не організували, то би не було так.
Вже чути прохолодно.
І люди йшли, бо було підпілля, то не було священників, самі йшли ми лісами, служили святу літургію. Повно людей було. Ну, я щиро вам дякую, хотів би витерти ваші сльози, зігріти ваші серця, просити Боже благословення для вас, для ваших дітей, внуків, а найбільше за нашу Україну. Свічка єдина. А зараз на походом засвіти свічки. Браття, йди заспівай. Із Києва міста від злої орди.
Меч ізранений дібрався сюди.
Піднімай.
Чудотворна Діва Марія, витай, витай, наша надія. Чудотворна Діва Марія, витай, витай, наша надія.
Це його поєм. Я ж кажу, що я відвів. Де, де?
А вон іде.
А?
Піднімаємо! Піднімаємо свічки!
Вон.
Ще раз!
Вон, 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 вон.
То отець Роман, то не отець Роман.
Ну, це Роман.
Ні, то похоже на нього.
Вон.
Ні.
Вон пішов. З там тої сторони.
А, хіба. А де дівчина? Це ж коло нас. Ой.
Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.
Просто вечором назад.
Наші сімейку в зборі. Дякую. Дякую. Всі запалиш мені, Тімо. Клас. Ну, так читала, що воно.
Галя, що ти витворяєш? Ти ж навіть не бачиш, що знімає.
Ну, так ти метри ти мені чесно. То наша вода.
Я щиро вітаю Березів, привітайте їх.
Ну, я там щось сказала.